Всім привіт, Роман Присяжнюк Т В. Live сто шість.
Перестаньте постійно качати та перевіряти тиск в шинах. Автомобільний компресор допоможе вам у цьому. Розроблено у Польщі. Висока швидкість накачки шин. Максимальний тиск сім атмосфер, а споживання струму чотирнадцять ампер. Аналоговий точний манометр контролює рівень тиску в процесі накачування, низький рівень шуму та вібрації під час роботи. Насадка легко насаджується на ніпель. Також є додаткові насадки. Оснащений автоматичною системою від перегріву. Можна підключати до прикурювача. Довжина шлангу один і два метри. Компактний та легкий. Для зручності зберігання є якісна тканинна сумка. Для замовлення переходь у магазин.
Друзі, звертаюсь до вас за допомогою в зборі коштів на очний протез. Зараз покажу травму.
Картка.
Постраждав внаслідок бойових дій. Маю доньку, потеряв дом.
Картку. Картка.
Хлопці, дівчата, прошу невеличку суму зібрати, якщо є можливість, хто чим може.
Банк. Банк. Картку. Банк картку.
Ось моя травма. Ось так живу. Так в житті сталося, що ну немає коштів зараз. От звертаюсь до вас, можливо, хтось допоможе. Карта номер п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять вісімнадцять сорок дев'ять шістдесят п'ять шістдесят два. Здоров'я вам, миру, щастя. Дякую.
Але починає з ним працювати.
Paul Manafort did come into Kiev, and he was
Пол Манафорт приїхав до Києва і зайшов до нас в американське
Так, друзі.
uh, and he was going to
посольство. Він збирався бути радником тоді ще прем'єр-міністра
Україна.
advice to uh, then Prime Minister Yanukovych.
Януковича.
So he, Paul Manafort, was giving to the region, but
Нам він розповів, що його поради Партії регіонів і
Так.
also Republican, U S Republican principles, you know, market
безпосередньо Януковичу будуть цілком у дусі республіканських принципів.
Так.
economy, uh, corporate governance, abiding by the
Ринкова економіка, корпоративне управління, правила торгівлі з метою залучення.
сто шість.
commerce.